Мої вітання, шановні глядачі. І зараз хочу подивитися на таку ситуацію. Путін поїхав у Азербайджан. Це одна з країн ОДКБ, тобто партнерів. Так? Чого він туди поїхав? Що йому потрібно? Яке питання буде піднімати? Ну, те, що в нього не вистачає ресурсів, це зрозуміло. І, до речі, я, дивіться, говорила там, чи вступить Білорусь у війну, і у мене відео було, що Лукашенко не вступить, але надасть якусь допомогу. Так от, Лукашенко дійсно надає техніку. Техніку, так, будуть гнати, чи вже погнали, чи будуть гнати, але погодився надати техніку. А що ж, ну, що потрібно Росії від Азербайджану? Яке питання будуть вирішувати? Ну, кажуть, що досить важливе питання – це дорога через Азербайджан в Іран. Отже, тобто, швидше всього, що хоче налагодити поставку зброї, техніки, мабуть, через Азербайджан, домовлятися. Значить, щось буде пропонувати, кошти якісь, ну, щось буде. Чогось поїхали. Ну, давайте подивимося, як ТАРО считає інформацію з цієї ситуації. Отже, для чого Путін поїхав в Азербайджан? Які питання він там буде піднімати? Дивимося. Ну, питання стосовно війни. Питання стосовно війни. Він хоче, йому потрібна якась інформація стосовно війни. Він хоче, ну, як сказати, паж це збір, в нього мало сил. Але тут іще треба, йому потрібна інформація, розумієте, яка необхідна для війни, для того, щоб надалі давати певні накази стосовно війни, скажімо так. Війна вже в його домі. Він буде говорити, що війна вже в його домі, і що, ну, можливо, будуть піднімати питання, що ви ж країна ОДКБ, так? І ви ж повинні допомагати, бо війна вже, бачите, війна прийшла в мій дім, він говорить. Війна прийшла в мій дім, а ми партнери. Ось так. Він буде піднімати питання партнерства. Питання, швидше всього, допомоги. Він буде наполягати, щоб партнери, можливо, надали певні сили, якісь дали. Розумієте, ось так. Дивіться, як чітко карти сказали. Да? Будуть вести перемовини, звичайно. Перемовини за те, щоб продвигати якісь воєнні питання. Допомога, можемо так сказати, допомога від Азербайджану стоїть на паузі. Як члена, як партнера ОДКБ, як партнери вони.
І ось тут треба вирішувати якісь питання таємні, якась доріжка. Йому потрібна кудись дорога. Дивіться, з його дому, да? Кудись таємна, таємна підкилимна доріжка, так як я вам і говорила. Бачите, як воно так і ну, програється. Йому потрібна кудись дорога, але таємна, по якій будуть йти поставки. І він просить, щоб його партнер Азербайджан, можливо, дав дорогу через свій дім, дорога через свій дім. Так? Тобто просить, ми як партнери, дай мені дорогу, щоб я з Ірану міг возити не тільки літаками, да, там доставляти, бо це, мабуть, дорого, але щоб прям наставити, щоб налагодити поставки по таємній доріжці. Розумієте? Сил мало, сил мало. Війна вже в моєму домі, говорить Путін. Мені треба. А ну, ви зобов'язані ну, це виконувати, да? По страшному суду. Це ваша карма, ну, це ви повинні так. А іначе мені буде, ну, непереливки. По вищому суду доведеться відповідати. Бо мені, якщо він програє, то треба буде відповідати. Ось так. Будуть щось планувати. Будуть розглядати, мабуть, два головних якихось варіанти. Ну, перше це те, що йому потрібна дорога кудись. Це дійсно так, бачите. А ось, бачите, на паузі їхній план, про який вони домовлялися стосовно війни, він стоїть на паузі, він обмежений. Оце саме те, що я говорила, що не будуть країни ОДКБ вступати в цю війну. От він говорить, що ми ж домовлялися, да? Ми планували, так, допомагати один одному, коли буде війна, а ви свою допомогу поставили на паузу, ви взагалі нічого не хочете, не чуєте і не бачите. То дайте нам хоча б уже дорогу через ваш дім, таємну дорогу через ваш дім. Вона необхідна, ця дорога необхідна для активних бойових дій. Треба працювати. Він хоче співпраці. Він хоче співпраці, щоб Азербайджан, надавши цю дорогу, допоміг йому у активних бойових діях. І от саме в цьому плані він і буде вести перемовини, я вам скажу. Ось так. Ну, давайте ще глянемо, який итог буде. А не там Верховна Жриця каже, а итогу я не хочу вам говорити, що буде по итогу. Все рівно давайте трішечки копнемо, що ж буде по итогу. Вони визначаться з чимось. По итогу вони з чимось визначаються. Визначаються.
Третя сторона, бачите, можливо, вони таємною дорогою будуть як партнери працювати для активних бойових дій, для того, щоб перевозити, швидше всього, зброю туди-сюди. Шістка мечів – це дорога туди-сюди. Розумієте? Ось воно і визначило. Не визначиться, що це перевезення, ну що ще буде? По справедливості. Ось так, Путін буде закликати до справедливості. Підписаний договір про співпрацю. Бачите, партнерство і співпраця. То давайте допомагайте. І таємно, я думаю, що все-таки вони про щось таки домовляться. Ну, давайте ще, що саме вони можуть домовитися. Про закінчення. Буде закінчено так, реалізація. І ви знаєте, я думаю, дивіться, як тут випадає. Я думаю, що оця реалізація, бачите, ось вона падає, досить впевнена реалізація туди-сюди, да? З Росією в Іран через дім Азербайджана. Оця реалізація. Третя сторона хоче контролювати. Швидше всього, що Росія хоче контролювати цю дорогу таємно туди-сюди. Розумієте? Але реалізацію буде через невизначеність, а не визначаться вони, знаєте що? Саме в підписанні якихось домовленостей. Швидше всього, що Путін захоче, Росія захоче підписати якісь оці таємні домовленості про цю таємну дорогу. Розумієте, щоб реалізовувати поставки. Але цей документ, він буде, знаєте, як в підвішеному стані. І з ним взагалі буде покінчено. Знаєте, щось він буде вимагати таке, от таке, да, що Алієв не піде на це. От не піде він на це. Не буде цього. От те, чого хоче Путін, да, налагодити через Азербайджан таємними шляхами для активних бойових дій, челночні ці переправи, зброю, так, і ні. Тут ось карти, особливо цей ось ряд, останній ряд говорить, що реалізація неможлива. Домовленість буде в підвішеному стані. Цьому. В основі колоди у нас результат, так? Хазяйственна вони не договоряться про щось, дивіться. Вони не договоряться. От те, що саме дуже сильно хоче Росія, хоче Путін, вони не в хазяйственной, в них разногласия в хозяйственной части. Ось ця ситуація, уже в них така була колись така ситуація. Старі друзі, да? Старі друзі в майбутньому шукатимуть якийсь вихід з цієї ситуації, да? Але, бачите, ні, домовлятимуться, буде цей, як його, Путін буде давати досить великі кошти, говорити, що ми ж з тобою з однієї ж ієрархії, ми ж одна сім'я, ми ж ОДКБ, давай включайся, давай шукати разом вихід. І це досить боляче вдарить по ньому і призведе до краху і до великого розчарування, до пустоти. Цей процес, дивіться, скільки всі карти, цей процес буде неможливий, буде повністю заморожений. Ви знаєте, він поїхав, але він не зможе досягнути основної цілі, якої він хоче. Налагодити поставку зброї через Азербайджан. Я не бачу взагалі. Я не бачу взагалі, що це відбудеться. І ви знаєте, я думаю ще, що Азербайджан теж він же ж може попасти під санкції. Як тільки це стане відомо, це стане відомо. Ну, челночна дорога, ну хто, ну її ж зразу розсекретять, да? От хоч тут і треті сторони зразу ж цей секрет розсекретять і поставлять. Да? Третя сторона зразу поставить крапку у цих домовленостях і підвісить. І реалізація буде неможлива, неможлива, розумієте? Неможлива. Ну, так от, ну так, поки я так побачила. Ну, я думаю, що там ну, пізніше воно, звичайно, там ще якісь, можливо, деталі спливуть з цієї поїздки. Але знову ж таки, дивіться, я не думаю, що Азербайджан і жезловий король, да, Алієв, піде на цю реалізацію. Він поставить крапку, швидше всього, він не піде. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.